Анно, тільки ви можете мені допомогти. Хочу до вас на консультацію щодо визнання недійсним шлюбного договору. Я вже починав судові процеси двічі, але судді мені відмовляли, я забирав позовні заяви. Хм, цікаво, кажу я, приходьте. Дивіться, е, проаналізувавши ваші документи, можу сказати, що є лише одна зачіпка для судового процесу, і це ваше слово проти слова опонента. Але з початком цього процесу зупиниться строк на пред'явлення до вас майнової вимоги по договору. Далі мистецтво перемовин. Якщо вдасться, то попрошу про гонорар. Успіху! Вам вирішувати. Можливо, варто просто сплатити суму боргу. Анно, я згоден. Я б не уклав цю кабальну угоду, якби було щось по-іншому. Пройшло півроку. Вдалося! В Garo Law Office ми знаємо все про шлюбні договори. Сімейний спір, вихід є.